А зараз моторошна історія, тому просимо вас забрати дітей від телевізійних екранів. На Чернігівщині психічно хвора жінка задушила власну чотирирічну донечку. Спершу вона кинулась з ножем на свого чоловіка, який теж мав психічні розлади, а потім розправилася із дитиною. Сусіди кажуть, можна було б запобігти лихові, адже про такі напади агресії знали і правоохоронці, і лікарі.
Як таким людям давати дитину? Як можна? Два інваліда, і що далі балакати?
Роман, рідний брат Тетяни, щойно поховав чотирирічну племінницю Катрусю. Запевняє про те, що в сім'ї його сестри рано чи пізно трапиться непоправне, попереджав усіх.
Там є служби, є, є врачі, все на світі, я ходив до всіх.
І що, ні, сказали?
Сказали, вони батьки, вона мати.
Каже, й Тетяна, і її чоловік Володимир мали психічні розлади. Вони й познайомилися під час лікування в стаціонарі психіатричної клініки. Що сталося того дня в родині, нині з'ясовують слідчі. Та сусіди розповідають, що в Тетяни стався напад, і вона кинулася з ножем на чоловіка.
Значить, рука отако роз, розрізана. Він отак стоїть і каже, ось ще й тут, а я кажу, хто це тебе? Каже, Таня. Ну, я не бачив, що в його ще й голова там шита, ну я, він увесь у крові був, він у трусах таке.
Сусід Олексій першим побачив скривавленого чоловіка та викликав швидку та поліцію. Володимира ушпиталили, а Тетяну правоохоронці навіть не затримали. Катруся лишилася сам на сам з неадекватною матір'ю.
Ми повинні забирати дану особу, психічно хвору, в присутності лікаря, психіатра. Чому виникло питання? Зараз з'ясується, я ж говорю, з'ясуються всі обставини подальші, чому по, по, понесло така низка цих всіх питань, які зараз виникають і в цих обставинах незрозумілих. Все з'ясується, проводиться перевірка і буде дана всім оцінка права.
З лікарем-психіатром до Тетяни поліцейські приїхали лише наступного дня. На подвір'ї жінку скрутили й повезли у спецзаклад. Тим часом Катруся вже була мертва. Її за годину по тому знайшли в хаті сусіди.
Укрита, ручка так лежить одна, отак, і ротик трохи роззявлений. Я кажу, Катя, Катя, Катя. Я за руку, ну, тепла була.
Сільський голова каже, певною мірою в трагедії винен і він.
Я не знімаю з себе відповідальності, я винуватий. Я винуватий, а найбільше винуватий в тому, що не зібрав сусідів і сам в тому числі не пішов сюди, не відбив дитину.
Тепер через трагічну смерть дитини збентежені ледь не всі районні чиновники. Запевняють, на обліку соціальних служб родина не перебувала.
Відповідних скарг, заяв і звернень Від інстанцій інших до районної державної адміністрації, тобто до служби і до центру соціальних служб, не надходило, що дитина проживає в ситуаціях чи яких там життєвих складних ситуаціях, які загрожують її життю і здоров'ю.
Втім, селяни та лікарі кажуть інше. Проблеми цієї родини були добре відомі поліції та соціальним службам.
Безумовно, вони знали, тому що е, дана особа вже знаходиться на лікуванні не один рік. Не один рік, вже років більше десяти років. І кожен рік, кожен раз, коли ми приїжджаємо на виклик до цієї хворої, ми завжди беремо із собою працівників поліції.
Служби знали. Вони служби приймали участь у тому, коли влаштовували ми їх в садик.
Нині поліція порушила кримінальне провадження за навмисне вбивство дитини, а прокуратура району шукає докази провини місцевих чиновників, які, на думку правоохоронців, неналежно виконували свої обов'язки. Якщо знайдуть, їм загрожуватиме до трьох років в'язниці. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.